У Миколаєві депутати міськради підтримали номінальне збільшення розміру статутних капіталів п'ятьом комунальним підприємствам. Зокрема, йдеться про ті, що виконують критично важливі функції. Детальніше розбирався мій колега Олександр Матюшенко. Подробиці у матеріалі.
Депутати Миколаївської міської ради під час останньої сесії 29 серпня підтримали збільшення статутних капіталів п'ятьох комунальних підприємств. Це питання було провалено під час попередньої липневої сесії. Відзначимо, що рішення не стосується виділення додаткових коштів. Тож цього разу мер Олександр Сєнкевич об'єднав у пакет 15 інших проєктів рішень сесії, серед яких було і питання статутних капіталів.
Чи є якісь пропозиції щодо розгляду поточних питань, об'єднання їх в пакет і так далі? Я б такий, щоб я б об'єднав би всі питання, якщо є окреме бажання окремих голосувань, прошу їх озвучити.
Депутати схвалили таку ідею, а Дмитро Іванов зауважив, що більшість проєктів рішення пакету попередньо погоджені комісією з питань житлово-комунального господарства, яку він очолює.
Я підтримую включити в пакет, бо з 15 питань 13 питань було розглянуто на нашій комісії. Позитивний відгук.
Депутати одноголосно підтримали рішення. Таким чином, вдалося збільшити розмір статутного капіталу КП «Миколаївські парки» до понад 42,5 мільйонів гривень. Також Госпрозрахунковій дільниці до майже 34 мільйонів гривень, Миколаївводоканалу до 1,4 мільярда гривень, Миколаївкомунтрансу до 42,8 мільйонів, а також міській ритуальній службі до майже 5,5 мільйонів гривень. Збільшення цих капіталів покликане покращити якість послуг, які надаються місту зазначеними критично важливими комунальними підприємствами. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».